Але я вірю, що без цього ми обійдемося. Хоча в такій системі в Best of 2 завжди перегравання слід очікувати. Уже неприємності у PARIVISION можуть бути, хоча і вони відбиваються непогано. Тут 5 героїв, СК купає 4, і Омара треба добивати, це має бути ФБ. ФБ для noone. Дуже гарно все складається. І не можуть добити взагалі нікого поки що. Найнклас сховався, тільки він буде помирати, але він всіх зібрав, конкокція Патріот!
<laughs> Тут всі зараз помруть, вся команда.
Вони їх просто по КД разом зібрали і Сумаїла мають добивати.
Вони всі в п'ятьох можуть померти.
А Міракл ТП зробить. А от Джейча заберуть.
Ну, в чотирьох.
Клас.
Triple kill first blood для Пака. У нього скільки там net worth вже?
Друкуємо?
Неге олай дейсің маған?
Змусити сапів прийти.
Правда, там такими героями вбивати Пака важкувато буде. Джейч ледь живий! Як же боляче ця вілка пробиває. А от може зараз і сама загинути. У Міракла є мана на beam, і відскокують глейви, і добивають. На N-класа за агресію все-таки заплатили в топі. Тут Вісен Кінг стоїть без мани, блін, вже нічого, тут цей fight на початку. Треба одразу ресурси нести, коли такий fight на початку гри. Тут фейзи у Дума. Ну, ти кажеш, не вирішує, а он подивись, у Дума є фейзи, а в тебе немає.
Ні, я просто дивлюсь по кріпам, у нього все ок.
Ні, ну та, але ж це як там, kill potential якийсь знижується, а отут не знижується, тут Омар помирає. Грали проти рун, haste Омар отримав, але неважливо, як швидко ти бігаєш, коли ти на прив'язі. Не перезахоплює цей vision. Він просто, ну, він каже, мені все одно, приходьте. Але чи насправді йому так все одно? Він отримує Doom, він отримує Scorched Earth і зараз помре. А може і слід було все-таки той перехопити споглядач?
Да, занадто нахабно він грав. І він же ж великий, у нього net worth величенький, так що так віддавати таке собі. Зовсім він один пішов, vision не перевірив, навіть не перезахопив.
Навіть не parivision.
Да.
Так.
Багато віддав. Тут, що, стаки фармляться. І дійсно бере pipe.
Ну, оформляється.
DM. Ну от, аналітик Олексій Бофодаров, він це правильно сказав.
Ні, ну коли ти офлейнер офлейнера, як то кажуть, він здалеку бачить.
Да.
Все відомо. Один тільки гравець для мене загадковий завжди на офлейні, це Віспер. От він може зробити щось таке, що я в шоці буду. Найн клас, Бемц помирає. Чи буде якийсь розворот по Міраклу? Ні, здається, відходять. От знову вони прийшли і цього разу навіть вбили. Але ж, по суті, фарм еншентів вони не зупинили. Встиг забрати еншів Сенд Кінг.
Не зупинили.
І це прикольно, що вони намагаються це робити, тобто їм честь і хвала за це, але вони не встигають. <laughs> Просто не встигають.
Одного кріпа забрали і Втратили свого мідера, це зовсім не те, що їм потрібно було. Розміняли на Вілоу. Але то таке. Я от не зрозумів тільки, звідки шостий взявся у Вілоу, тому що там на минулому файті хвилину тому четвертий був, а тут приходять, а вже шостий бедлам.
А по ідеї Стакіш він зафармив, напевно, на експоси.
Так, він, мабуть, забрав руну, пішов стаки ще забрав експу, і вже шостий на восьмій був.
Ага. Так і є, так і є. Крісталіс, Нуба атакують, є приголомшення. Треба продовження, демеджу має вистачати. З ультімейтом Dark Willow так точно. Бедлам працює, Нуб помирає, Омар прилітає теж на смерть, якщо буде іще якийсь контроль, має бути конкокція. Ось-ось. Пішла накруточка, і Крісталіс Омара зараз теж забере. Ну, поки що, вибачте, але все як зазвичай для Nigma Galaxy.
Угу. А, я вже забув, що акт буде.
Так, має бути акт. Ні, п'ятниця буде виходить. Nigma Galaxy тут страждає Shadow Demon, JH має помирати, Міракла є ультимейт, ну теж тут зі своїм думом, але напасти немає як. І доводиться тут акцептувати те, що Shadow Demon помер, далі робити нічого, треба вежу віддавати. Виходить, що перше число для нас це п'ятниця. Ну, виходить, що десь четверга на п'ятницю має бути, по ідеї.
Ну, як зазвичай.
Ну так.
Апдейти Valve, вони ж так і виходять.
Так.
<clears throat>
Дуже подобається цей алкоголік. Обсерверам завжди вони його показують. Омар помирає. Ну,
Ну от яка ж різниця величезна, що Клокверк цей досі п'ятий level. Тут знаходять, розкручують знову Бедлам, Міракл. А Міракл помирає. І Сумейл помирає. І всі помирають.
мені важко. Я вчора закінчував свою роботу серії Palianytsia, де їх дуже отак болісно побили на другій мапі. І от зараз дивлюсь, те саме роблять з Нігмою. Я от, до речі, думаю, що якщо вони будуть таким стилем грати, як вони зараз драфтять, то це і Разор туди вписується цілком, і СФ, і, ну, коротше, всі доволі швидкі герої, які набирають максимально динамічно.
Да-да-да.
Дем помирає, тут встигли Nigma Galaxy напасти, не підтримали свого офлейнера parivision, не були вони готові. Ну і ми бачимо, що хоча б десь здобувають для себе позитивний результат Nigma Galaxy.
А 800 голди за один kill отримують. <clears throat> Будь-який kill їм дуже важливий зараз.
3000 різниці між Паком і Ерспірітом. 3000, це занадто багато. На 15-й хвилині. Це, по суті, ну, я не знаю, це net worth одного саппорта.
Угу.
Пак стрибає, двох чіпляє, непогано, підв'язав, треба допомога, треба damage, його не вистачає. Пак сам зараз буде під фокусом, приходить Shadow Demon. Ультимативно від Міракла Пак виграв час, але помирає. Але помирає. Nine Class хоче захистити команду від продовження фактично атаки, і все на цьому.
Алхімік?
Починається split push цими ілюзіями Луни, манту на одну лінію, ілюзія ще на іншу, а якось вийде звідси Міракл?
Ой.
Здається, не вийде. Здається, залишається він тут.
Щось якось, та? Якось дивно.
Ні, ідея класна, давай ми тут станемо, будемо скіпати пачки і в боті, і в міді, але віжена навколо взагалі нема. Щоб бачити там, хто їх гангає.
Тільки parivision.
Тільки парі <laughs> Vision. Парі, парні, пара Vision.
Хто ще? ЕФН їм даємо.
FN тренер.
Та, тренер. Перепрошую. Сумаїл чіпляє. Непогано. Має добувати. Це він чий ТП збив, та? Вона ж натисла ТП.
Та не знаю, наче він Terrorize просто натисив Овар.
Мені здалося, що він дав Terrorize, натис ТП, а в цей момент котився Earth Spirit і збив ще й ТП. Ну це якщо я не лох, а можливо я лох.
Можливо, можливо і так.
Але ну це великий шанс.
Да ні, ну перестань.
Ну таке може бути, саме в цьому моменті.
Ні.
Каже, ідіть готуйтесь краще. Я приходжу на другий раз, інший білет так само списую. І десь на п'ятий раз я вже приходжу і почав відповідати йому на якісь питання, та, які він додаткові задає. Тобто я почав трошки усвідомлювати, про що там пишеться, а не просто списав. І тоді він сказав: о, каже, от тепер ви зрозуміли предмет, а до цього ви просто списували.
Ні, насправді респект, це викладач класний.
Так, це розумно. Він каже, у вас безкінечна кількість перездач, каже, ти приходь скільки захочеш.
Це не просто.
На будь-яку перездачу приходь.
<laughs> Поки не зрозумієш, да? Блін, ну класно.
Та. Забирають, до речі, Сумаїла. Оцей фраг вже поцінніше виглядає трошки. Бо до цього там щось клока вбивали, то не цікаво. А отут вбили Спіріта, і це може бути сигналом, що треба пушити центр. Просто Дум по СК. Ну ні!
А куди? Це гол був?
Амар Амарич! Амар Амар! Так, чіпляють його. Ой, ой-ой-ой, ой, боляче.
Ой-ой-ой, Оркід.
Вбили.
Оркід тут натис.
<laughs> Оркід є. Не дарма купив. О, як погано. Ну, взагалі, якби вони СК тут зловили на Дум, я би повірив, що вони там хоча б відіб'ються більш-менш успішно. Якийсь там розмін би зробили збалансований для себе. Ти коли граєш в захисті з дефіцитом по голді, будь-який розмін більш-менш там рівний, він на твою користь завжди.
Угу. Так є. На дом. Ну, Вілоу. Покарали.
Мені подобається, як він, знаєш, він такий <laughs> отримав Дум, такий, оп, лотос.
<laughs>
<laughs> Блін, забув. <laughs> Ну, як відбитися? Немає ще ханти у Міракла. Зменшує його потенціал. Не влучає знову Омар.
Не влучає Мар, не влучає Сумаїл, ніхто не влучає. Terrorize по всій команді. Dream Coil. А живуть, живуть.
Живуть, живуть, живуть.
Нігма.
Живуть, а от noone, але в нього Егіда, та.
Але недостатньо.
От тільки він був в епіцентрі, він страждав найбільше, його ще й лікували непогано. Ну, Чен теж, от знаєш, у них Чен. І ті живуть, але ті ще більше живуть. Тобто з Ченом виживання тут гарантоване. Прочитав.
Так, є Дум, намагається вбити Алхіміка, поки непогано. Працює Сенкінг, копає у відповідь Дума. Тут не Дума, а Алхіміка треба добивати, звичайно, під Думом. Мінус Алхімік, тікати треба Сумаїлу, а він не тікає. Тільки зараз міняє траєкторію, Пак за ним, він під глімером. Пак БКБ натискає, Сумаїло має добивати. Міракл відбивається як може, noone робить ТП, чи є чим збити, він під БКБ. І БКБ йому вистачає тривалості, щоб полетіти на базу. Ну так, є таке, є таке. Ну, от про це ми з тобою говорили, що late може бути сильнішим у Нігми, якщо вони до цього дійдуть. Тобто, умовно, якщо гра ще протриває хвилин 15-20, то ми цілком можемо бачити, що у parivision не буде вистачати стійкості і damage, щоб вбивати героїв суперника. І стійкості, щоб виживати, як мінімум під Думом. Ну, але коли отак будеш помирати, то, звичайно, гра закінчиться швидше, ніж...
Так, а він з'їв кріпа Пурж.
Так.
Дум. Для чого? Давай думати.
Та по приколу.
Не можу придумати. <laughs> Що він таке пуржить?
Ну.
Ну, усілякі там спели, віло можна. Ладно, давай fight дивимось.
Так, запушили поки що одного.
Та тут.
Мінус Омар, є buyback. І БКБ у Міракла вже працює. Йому треба битися. Сумаїл теж під БКБ, але йому треба тікати. Омар з'являється після баю. БКБшка є знову у noone. А Алхімік просто стоїть і пушить вежу. Йому все одно, він хоче мегакріпів. Він б'є вже бараки, треба щось придумувати. А БКБшок немає, Пак стрибає, двох чіпляє. Ультимативна пішла від Dark Willow, Terrorize там одного Джейч сховав. Нуб має помирати, помирає також і Air Spirit. Залишається buyback тільки у Луни, але цього, звичайно, щоб гру принаймні ще якось продовжити, недостатньо, і це має бути GG. Нігма не друкує, але всі все розуміють.
Ну, гарно, гарно. Жодної секунди вони не витрачали. Дум втрачений. Поки на кулдауні вони просто пішли і закінчили гру, тому що зрозуміли, що це єдина проблема, що їм заважає, це вбивство будь-якого героя через Doom. Поки він в кулдауні, просто закінчили. GG, 31 хвилина, дуже швидко, дуже впевнено і без шансів для Нігми. Жодного шансу я тут не бачу для них, що всім їм комфортно буде так грати, я ставлю лайк. Але не впевнений, чи захочуть вони, чи взагалі додумаються до такого, і чи комфортно буде грати Міраклу на ДБ.
Ну, теж гарне питання. А на чому Міраклу буде комфортно тут? Медуза якась ні, нема. Дровка? Ну, дровка, до речі.
В Енігму неможливо ж стояти.
На дровці неможливо?
Проти Марсі Енігми на дровці, що ти зробиш? Нічого не зробиш.
Ти ж помирать. Темпларка. Слухай, темпларка не виглядає як щось краще набагато.
Не виглядає абсолютно. Морф не відчуває темпларку.
Мені просто здається, що якщо вже вибирати, тоді я краще дровку би взяв. Хоча б це контра була б цього. Контра була б ТА.
Ну, вона трошки краще лінію стоїть.
Темпларка, може раніше в ліс піти, тому що, ну, на дровці ти приходиш, тебе вбили раз, два, ти ж не можеш в ліс піти, ти вимушений стояти ту лінію, страждати.
Не може.
Зараз же взагалі як на Енігмі грають. От на перші гроші нічого не купують, барабани.
Угу.
Просто може бути третя, четверта хвилина, ейдолони, барабани натисли, поїхали, ти не можеш стояти на лінії абсолютно. Тому темпларка і на початку краще стоїть, може ейдолонів побити, так ще й в ліс може піти раніше.
Вона може дати ейдолонам розплодитися. І вже ми бачимо, що Марсі долучається активно, не підпускає Фенікса до ейдолонів, щоб ейдолони потроху розросталися.
First Blood. Оце от можна робити. Тускар, ДБ дуже-дуже-дуже сильно на перших левелах. Під тектімом можна вбивати навіть морфа з перекачкою спокійно, що вони, в принципі, і зробили.
Взагалі цікаво, що це прям, знаєш, перший рівень. Ну, тобто, це прям level 1.
А тут теж level 1. GH вбили.
А от і розплодилися ейдолони, і Фенікс, вочевидь, не зорієнтувався. Ну, це таке, от я ж кажу, тут якось дивно воно все виглядає. Ти проти level 1, проти просто Dawnbreaker не маєш помирати.
Угу.
Ну, не маєш. На другому, я знову ж таки розумію, там якийсь стан або якісь шарди, от як зараз. От зараз вже важче. Тут уже у Дукаліса проблеми, ну, класно працює Dawnbreaker з Тускар.
<laughs> Але не дуже класно Крісталіс працює, тому що він міг раніше, мені здається, адаптів цей свій кинути, щоб збити каст.
Ага. Мені взагалі здається, що те, що відбулося в Данії, там атака пішла на Енігму, Блеколу не буде, Енігма помирає, розвертається noone, дає ультимативну, треба продовжувати, треба ставити камінчики, намагається котитися вперед і Крісталіс добиває Омара, перемикається на Нуба, перетворюється на брейкер, там демеджу може бути дуже багато, але мани в Крісталіса не те, щоб є, трошки обмаль, чіпляє Сумаїла, вистачило мани на прокрутку.
Все, що є. Magnetize уже секунд 30 працює.
Та-та-та, і там іще камінчик стоїть, і ще новий становлюється камінчик. Так що тут Сумаїл точно помирає. Тут питання, чи не помре Донбрейкер, ну ніби ні.
От. Цікаво, чи Fight Recap покажуть. Мені здається, там Magnetize, ну, тисячі 3 наніс мінімум. Ну да, 2700.
Ну, майже. 800, так. Так там ніхто не забороняв, всі інтерв'ю, які ми бачили, були з рекламою, і там були буки в тому числі. Так, тут атака на Міракла, але його сховав Омар. Міракл, тим не менш, помиратиме від ейдолонів, можливо, чи не помиратиме. Ні, Рефракшн не виживає!
Міракл! Міракл!
І розвертаються по Дієму і вбивають Дієма. Nice! І ще ейдолонів поб'ють зараз, і Міракл дійсно виживає.
Це Міракл.
З рефракшеном в один, як тобі таке? Отак от.
Угу. Але ж вистачило.
Вистачило. Там ХП в якийсь момент, здавалося, просто немає. Тобто десь один-два хітпоінти було. Таке враження.
Останню тичку задоджив Мелдом, потім відкотився Рефракшн останню секунду. Ну, все як в старі добрі.
Це Міракл.
5200 інвокер. Ще й у Сумаїла все дуже гарно. Прискорення він знаходить. Mage Slayer готовий. Mage Slayer Dragon Lance має бути, напевно. Класика нинішня на інвокері. Атака на Enchantress. Каліс помиратиме. Та ну гарно все Нігма робить. Поки що. Ще й знизу напад вже на Нуба, той розкручується, команда не встигає. Ну і отут досягають успіху вже PARIVISION.
Вокер поки що прям страшенний. Mage Slayer вже є. Знаходять знову Enchantress п'ятого левела. Це не більше мати. Вони багато часу втрачають на такі от виходи в смоках, щось постояли, поки зібрались, пішли і забрали тільки інчу п'ятого левела.
Угу. Контролюють, мені не дають свого героя реалізувати. Тому от я продовжую вважати, що БКБ це все ще топ-1, коли граєш semi-carry білдом. Крісталіс його чіпляють, чи вистачить демеджу? Вистачає, дійсно вистачає. Домбрейкер теж десантується сюди. Ніхто не прилетів, зрозуміли пітьма, що тут немає. І це правильне рішення, і вони диви, що роблять одразу. Вони йдуть пушити низ Т2.
Угу.
Вони гліф не використали. Коли Т2 їм били, вони не натиснули.
Ой, Вікарусі влучає в Фенікса, а вбити не можуть.
Але можуть Енігму зараз тратити. Нігма ледь живий, помирає. Перемикається також на Enchantress і її вбиває. Тут 5 героїв опинилося. Втратили двох парі і зараз, можливо, вежа в центрі впаде. Захищатися без Енігми, без Енчі може бути не найкращою ідеєю. Хоча noone в позиції з Блейдмейлом. Ні, здається, прийнято рішення не битися. І от тепер вже Нігма збалансувала ситуацію, забравши теж вежу в центрі. Ба більше, в них стоїть класний обсервер зараз зверху, і там може бути видно Найнкласа, але Найнклас в інвізі, тому ні. Намагається вбивати. Боже, як класно зіграно!
Фух.
Дуже гарно.
Ні, це красиво було, це красиво.
Дуже якісно. Той підкидає під вже Earth Spirit, який котиться.
Да, скоординували. В базових таких штуках доти їх переграють.
О, вард гарний, Дукаліса бачили.
Але знову, ну це Enchantress.
Ну, так. Я от якраз сказав, що вард гарний і бачили, але це інча, дійсно. Хотілося б краще.
Навіть якщо лінії відстояли, нетворси є, ну от не може той самий teamfight переможний знайти. Мінус Тускар. Він байбекається.
Так, можуть ще buyback, хочуть битися. У noone немає БКБ, ДМ в позиції, але ну, без БКБ тут на якісь black hole и розраховувати важко. Вбивають Нуба. Якісно, у Нуба є buyback, але немає ультімейту. noone його пробиває не так, щоб сильно Темпларка. noone котиться далі, вони вже вбили додатково до першого фрагу Тускара і добивають Сумаїла.
Фу, Марсі.
Ну, без шансів.
Марсі розвалює.
Без шансів, так. Марсі розвалює, noone катається, чіпляє, Морф допомагає, просто нічого зробити не може.
Вони всю гру бігають, намагаються знайти якийсь pick-off, і все, що вони знаходять, це Enchantress.
Ну, погано, та, просто погано. Я не можу teamfight побудувати нормальний, бо треба, щоб там стояла супернова.
Не можуть якось поділитися по мапі адекватно, як це зараз, ну, от сучасні команди вміють дуже гарно робити. А parivision, ну, от видно, що це команда 2024 року, що вони шарять, як всю доту грати. А Nigma все ще в минулому таке враження.
Та бракує цього моменту. Атака на Темпларку. Занадто швидко вона помирає. Десантується знову Брейкер і знову від неї тікає noone в останню секунду. От ніяк свій net worth Нуб реалізувати не може. Просто не може, фізично.
Та, от у Нігми навіть.
О!
Так, ладно, непогано, непогано.
Хускар! Хускар, куди ми поїхали? Ми поїхали під Black Hole!
Black Hole поганий.
Ну, Сумаїл вискочив, встиг, принаймні. Але і супернова не найкращої якості була, чисто така захисна, дуже глибока. Втрачають центральну сторону. І тільки те, що стоїть там Т1, Т2 в топі, рятує зараз Нігму від того, щоб вони мегакріпів отримали у своїх суперників. Та не зрозуміло просто, як напасти навіть. Якось через інвокера, певно. Інвокер, Брейкер стрибає вперед. Noone, котиться, є silence, Ноуана зупинили. Ну, добити, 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 добити треба. Є ж, є, бачиш, все є.
Ну, хоч щось, хоч щось. Все є, а використати не може.
Да, damage є, все є. От вони ж так само Ноуана би знизу вбивали, якби його заблокували.
Краще, ніж інші. А зараз потрібно ще й краще розуміти макрогру.
І бажано, щоб ти команду під це підлаштовував.
Так.
Як робить, напевно, умовний 33, якщо такий яскравіший приклад. Страждає дуже сильно Nine Class, але йде далі і добиває Омара. Крісталіс під БКБ просто розвалює одного, другого, йде на третього. Йому чхати вже, він дуже сильний на морфі в цій ситуації. Топ net worth, топ damage. Іде і його не зупинити. Темпларка не працює. Драфт Нігми мав би грати агресивніше, чого не відбулося. Одразу Black Hole під появу Темпларки після Егіди. І це 2-0. Це 2-0.